Привіт, я Максим, директор компанії VELA. Сьогодні ми поговоримо про лінійні світильники, які є універсальним джерелом світла в сучасному освітленні. Універсальне чому? Тому що воно використовується в абсолютно усіх типах приміщеннях. Це офіси, побутові приміщення, кафе, ресторани, склади, виробничі приміщення.
Чому лінійне світло стало стандартом сучасного освітлення?
Лінійні світильники стали стандартом сучасного освітлення завдяки своїй універсальній формі, лаконічності форми, тобто вони не нагромоджують простір, вони є максимально світлоефективними. Є достатньо велика кількість розмірів профіля, довжини профіля, завдяки чому ми можемо варіювати їх потужність і регулювати цим кількість світла, яке потрібно в конкретному приміщенні.
Які існують варіанти встановлення лінійних світильників?
Лінійні світильники мають декілька способів монтажу. Перший з них, і самий популярний, це накладний. Ви можете змонтувати світильник на любу горизонтальну або вертикальну поверхню. Зазвичай накладним способом світильники монтуються в приміщеннях з невисокою стелею, висотою стелі, монтуються на стінах, в вузьких проходах або в коридорах. Ще один тип монтажу – підвісний. Завдяки тросовим підвісам світильник підвішується до стелі і опускається до необхідного рівня. Зазвичай це буває в приміщеннях з високою стелею. Ще один тип монтажу – це вбудований. Світильники вбудовують в гіпсокартонові стелі, в стелі з натяжного потолка. І це е, зазвичай робиться для того, щоб сховати корпус світильника і він не нагружав е, простір в приміщенні.
Які типи монтажу більше пасують до конкретних приміщень?
Ну, тут воно насправді не стільки пасує, скільки є необхідність. Обрати спосіб монтажу ми можемо по декільком критеріям. По-перше, треба знати, які у нас є потреби в освітленні. Якщо нам потрібно зробити невеликою потужністю багато світла, нам треба максимально опустити світильник до робочої поверхні. Також все залежить від того, які, якими матеріалами оздоблена стеля. Якщо це гіпсокартон, то зазвичай світильник врізають в нього. Якщо це бетон, то врізати туди ніхто нічого не буде, тому що це дуже накладно, а світильник вішається на тросові підвіси або монтується накладним монтажем. Все залежить від конструктивних особливостей конкретного приміщення.
Де найчастіше застосовуються лінійні світильники?
Найчастіше лінійні світильники застосовуються в офісних та комерційних приміщеннях, хоча можуть бути використані і в побутових приміщеннях або для освітлення виробництв чи закладів харчування.
Е, Завдяки своїй універсальності і невисокій ціні та високій якості світильники дають нормальне освітлення для любого приміщення. Найбільше запитів на лінійні світильники від наших клієнтів – це об'єкти комерційної нерухомості.
Як часто лінійні світильники використовуються в житлових приміщеннях?
Лінійні світильники можуть бути використані і в побутових приміщеннях, житлових. Використовуються вони в приміщеннях, скажімо так, загального призначення, коридори, кухня, але доцільно і можливо, можуть бути використані також в вітальнях та спальнях. Все залежить від того, наскільки вони вписуються в дизайн та інтер'єр даного приміщення.
Які основні переваги лінійних світильників?
У лінійних світильників є багато переваг. Це е, практичність, лаконічний дизайн, дуже простий монтаж, ідеальне співвідношення ціна-якість і довговічність і простота.
Цікаві кейси з історії компанії.
Тут бачиш, стільки всього за десять років було, що треба, якщо хто би знав, що треба блокнотик вести, то чорну книжечку знаєш. Опять же, кейси. От ми ще сьогодні купляли цю штору. Ми зайшли е, в наш колишній, е, це комерційна така нерухомість, там здаються склади, да? Великі оптові. У нас там був склад. Відповідно, всі, хто рядом були, ми всіх там десь затарювали світильниками, продавали світильники. Там до сих пір висять світильники, які ми продавали. Тобто вони там спокійно собі світять, люди займаються своєю роботою, продають свої матеріали, продають свою тканину і не парять собі голову за світло. Тому що в нужний момент вони взяли нужні світильники потрібної якості і більше не переживають за те, що їм треба там кожен тиждень викликати електрика, щоб він ходив там у них по цьому залу торговому з лестницею, з отвертками, вирубав світло, включав світло, матюкався, якщо щось у нього впало. Ну, якось так. О, якщо я не помиляюся, ми там знімали офіс. Так, в п'ятнадцятому почали роботу, в шістнадцятому нам вже стало не вистачати складу, який був у нас. Ми взяли окремий великий склад, це ну, десь кінець шістнадцятого, і ми там були до початку коронавірусу. От тоді, коли все масово почало схлопуватися, ніхто не знав, що робити, почали різко одні піднімати в оренду, другі опускати, і ми туди з'їхали. Але, я кажу, там всі, хто там <laughs> були, там все було затарено нашими світильниками. Ми були молоді, гарячі, енергійні <laughs> і продавали світло дуже багато. Теоретично вони висять десь вісім років, я так бачу. Ну, і з того, що я, чому я таку, такий роблю висновок, це ті світильники, які ми продавали, і оскільки вони всі абсолютно одинаково світять, тобто там немає перепадів по температурі, бо є таке світло, навіть коли роблять плати, вказують діапазон температур, тобто п'ять п'ятсот, п'ять сімсот.
Тому що ну, не можуть попасти партія в партію абсолютно точно. І відповідно, коли світильники замінюються або лампочки замінюються, вроді би шість тисяч і там, і там, але там шість тисяч двісті, а там п'ять тисяч дев'ятсот. І ти вже бачиш, що ця лампочка була замінена, вона не з тої партії, з якої вона була до цього. Ну, відповідно, тут було видно, що світильники абсолютно всі ідеально працюють, всі одного відтінку, немає перепадів по потужності, тому що з часом деградує світлодіод, він там порядка десять відсотків, двадцять може трошки падати яскравість у нього, це, в принципі, нормальне явище для всіх діодів. Але от я висновок такий зробив, що воно так і повісилось один раз і так і осталося. Ніхто собі більше цим голову не парив. Ну, тобто, взагалі, світло — це така класна штука, що теоретично не має бути видно. Воно от тут така дуалізм такий, да? Воно має світити, але ти не маєш собі за нього голову парити. Ти собі його включив, один раз повісив, включив і кожен день ним користуєшся. І не думаєш там, закінчилася лампочка, поміняти там драйвер чи ще щось зробити. Це інструмент, яким ти пользуєшся регулярно, але не замічаєш його. І от правильне світло, воно саме таке, воно щось виділяє, але не напрягає. Це, звичайно, не касається ситуації, коли світильник є центром інтер'єру, тобто пуста кімната, в якій висить величезна двадцятиметрова хрустальна люстра. Да? Ні. Це зовсім інше трошки направлення, але в цілому світло це має бути так, щоб ми включили, ним користувалися і більше про нього не думали. Якось так.
Як забезпечується рівномірне освітлення без тіней?
Лінійні світильники комплектуються зазвичай матовим розсіювачем, який нам дає рівномірне біле світло, яке не дає бліків і не дає тіней, які нам будуть заважати робити або точні роботи, або давати відблиски на екранах, давати відблиски на перегородках скляних, або на інших глянцевих поверхнях.
Наскільки важко обслуговувати лінійні світильники?
<laughs> Це наша любима, да? А наскільки важко обслуговувати лінійні світильники? Достатньо протерти сухою ганчіркою від пилу і, в принципі, це все обслуговування.
Які найпопулярніші моделі лінійних світильників VELA?
Найпопулярніші моделі лінійних світильників VELA – це серія ProLine S, серія п'ятдесят п'ятдесят п'ять та ProLine Lens. Кожен з них відповідає за якесь конкретну, закриває якусь конкретну потребу. Наприклад, ProLine S – це ідеальне співвідношення ціна-якість. Серія п'ятдесят п'ятдесят п'ять має оптимальну конструкцію для накладного монтажу. А серія ProLens виглядає стильно завдяки тому, що по всій довжині світильника є куча маленьких рефлекторів, які дають там не просте рівномірне світло, а вже більш таке, скажімо, дизайнерське. Він виглядає стильно і дає таке саме світло, як і остальні світильники.
Планування освітлення. На що звернути увагу?
Лінійні світильники VELA – це універсальне джерело світла і, в принципі, вписується в абсолютно любе приміщення. Ви можете розмістити їх як горизонтально, так вертикально, вздовж приміщення, поперек приміщення. Можна розмістити світильники на різних рівнях, щоб скласти ефект, скажімо, такого доміно, да, світящогося. Були кейси, в яких було, частина світильників було розміщена вертикально вдоль стін, а частина світильників було над робочими столами. Горизонтальні, ну, вертикально розміщені світильники давали загальне освітлення і показували, розширяли приміщення, тому що воно було світліше і воно видавалося розширеним більш таким по площі. А світильники, які висіли над робочими столами, создавали локальне світло для кожного конкретного працівника.
Чи варто доповнювати лінійні світильники освітленням інших типів?
Лінійні світильники VELA можна використовувати як окреме джерело світла, так і в композиції з іншими джерелами. Тобто, якщо у нас є приміщення, яке потребує загального освітлення, але має на меті розділити деякі зони, відділити їх від робочої, від робочих зон, тобто там кавоварка може бути, може бути дивани для відпочинку, може бути переговорна. Там можна зробити завдяки інших світильників зовсім інші світлові сценарії, які будуть викликати потрібні нам емоції або розслаблення, або більш високої концентрації.
Чи варто уникати контакту світильника з водою?
Діоди закриті від попадання, там, прикриті розсіювачем будуть. Драйвер спрятаний в окремій камері внутрі корпуса або взагалі в окремому драйвер-боксі. Тобто світильник може комплектуватися з драйвером, який є в корпусі світильника, або мати виносний драйвер-бокс, який взагалі від світильника від, віддалений там на якусь відстань. Бували відстані там і п'ять і сім метрів. Тобто тут різні ситуації бувають. Світильники можна витирати сухою тряпкою, вологою тряпкою, спеціальними спиртовими серветками для очищення там кухонних або якихось інших поверхнь. Слід уникати абразивних матеріалів, тому що вони можуть або а, пошкодити поверхню металічну, якщо вона окрашена, або анодована, да, щоб не було пошкодженої поверхні, яка буде непривабливо виглядати. Або, наприклад, можна пошкодити за рахунок абразивних складових, можна пошкодити розсіювачі, на ньому буде видно подряпини, які будуть, скажімо, в... виглядати як брудний розсіювач. Відповідно, може зменшитися кількість світла, яка проходить через цей розсіювач. Оскільки компанія VELA володіє повним циклом виробництва освітлення, ми можемо виготовити лінійні світильники під ваш конкретний проект або під ваш індивідуальний дизайн. Для отримання консультації звертайтеся за контактними даними, які є в закріпленому коментарі.